Друзі, всім вітання. Тільки що закінчило засідання Комітету освіти і окремо розглядалося питання виконання прикінцевих положень закону України про безпеку в школах. Я хочу нагадати, що цей закон 17 січня набув чинності, і уряд повинен був розробити три нормативні документи на виконання цього закону. І сьогодні ми на виконання контрольної функції контролювали виконання урядом цих пунктів. І я вважаю за потрібно зараз їх оголосити, про стан виконання. Тому що ми сьогодні констатували, що майже всі ці три пункти виконані, два виконані повністю, один через декілька днів вже теж вступить в силу цей акт. І звернути увагу засновників закладів освіти, директорів шкіл, працівників шкіл, батьків буде цікаво, що ці акти, вони фактично вже є чинними і вони дещо по-новому будуть регулювати питання системи безпеки в школах для наших дітей і для наших освітян. Отже, перше, це нормативний акт щодо розроблення та внесення на розгляд Кабінету міністрів України переліку небезпечних предметів і речовин, з якими особам заборонено перебувати на території та в приміщеннях шкіл. Цей нормативний акт вже прийнято 14.01. Другий – це розроблений Міністерством внутрішніх справ типовий перелік заходів з охорони і порядку їх застосування. Також вступив в дію, прошу ознайомлюватися. І третій, це той, який розробляло Міністерство освіти, це типові правила доступу і перебування учасників освітнього процесу та інших осіб на території та в приміщеннях шкіл. Цей нормативний акт вже пройшов регуляторну службу, через декілька днів міністерство сьогодні пообіцяло, він теж буде, його буде прийнято і він вступить в свою юридичну силу. І це фактично всі нормативні акти, які повинні бути прийняті на виконання закону України про безпеку в школах. Дуже важливо, щоб всі, хто дотичний до цієї теми, ознайомилися з цими нормативними актами, взяли їх в роботу, почали їх виконувати. І також було прийнято рішення, що комітет так само буде координувати практику застосування цих нормативно-правових актів, працювати з громадами для того, щоб дивитися, яким чином іде запровадження цих норм в життя. Тому, друзі, Ще раз, скажімо, вітаю всіх, що ми прийняли такий важливий законопроект, який буде забезпечувати безпеку наших дітей і наших освітян в школах. Закликаю всіх до активної роботи засновників, керівників закладів освіти. Будемо разом робити все для того, щоб цей закон діяв. І якщо будуть проблеми, будуть якісь проблемні аспекти, разом будемо їх вирішувати заради безпеки наших дітей.